Вітаю, час новин на дніпро ТВ, у студії Євген Коптів. Вранці окупанти обстріляли Нікополь. Наслідки уточнюються. Протягом 3 годин тривала нічна атака ударних ворожих дронів по Одещині. Є влучання в логістичну інфраструктуру. Загалом сили ППО знищили 27 із 36 запущених Росією шахедів. До 53 зросла кількість загиблих у селищі Гроза на Харківщині. Про це повідомив начальник слідчого управління поліції області Сергій Болвінов. Враховуючи ще не ідентифіковані частини тіла та заяви про безвісти зниклих, остаточна кількість може збільшитися, сказав він. Загалом поліція отримала 22 заяви про зниклих безвісті. Скандалить та вимагає показувати статеві органи. У селі Кулебівка місцевих жителів тероризує сусідка. До нашої редакції звернулась родина Соколових, яка регулярно отримує листи із погрозами та вислуховує образи. Подробиці історії Варини Ягаєвої.
Кожний ранок в родині Соколових починається однаково.
Давай, выползай, смелая шмара, а? Давай, за дезертира рассказывай, шмара. Выползай, шмара. Алима, давай писюн сюда неси. А? Я тебя обниму. Дмитро Григорович скоро приїде додому в відпустку, а? Половим тебе, щоб ти пісюн показував, а?
Ну, ти фонариком світить.
Забий її, сука, чоп. На неї, наверное, три глаза.
Вона кожне утро систематично покажи пі***.
10 років Наталія зі своєю родиною вислуховують викрики сусідки Олени Піддубної. Попередній власник будинку Соколових продав його саме через знущання.
Мені хлопець не хотів дом продавати, тому що, каже, у вас діти. Підіть до неї, пообщайтесь. Коли він мені розказував ці історії, що вона включала йому сирени, що вона йому писала письма, що вона його гнобила. Ви думаєте, я йому вірила? Я думала, що він шизик.
Олена разом з чоловіком та сином навіть вдалися до побиття, зламали колишньому власнику будинку ребра та щелепу. І навіть адміністративна та кримінальна відповідальність не зупинила горе сусідів.
Наша кішка до неї піде. Як кішка, ви ж розумієте, що коти ходять. Вона бігом пише участковому, їхня кішка до мене ходить. Наш петух громко співає. До речі, зразу ми ліквідували все. Перевезли кішку мамі, щоб вона їй не заважала. Потім ми зарізали петуха, щоб він не кукарекав. У нас свині появились свині. Ви розумієте, да, що це таке?
Це була сама історія. У нас була облрада, у нас були ветеринари і у нас був санстанція. У мене були, значить, ці свині, проплачені в налогову і прочіпіровані. І це ж вона мене з цими свинями, значить, ля-ля-ля, читала, вичитувала, все. Свині ми, звісно ж, зарізали, в нас взагалі нікого нема.
Нещодавно донька Наталії святкувала свій день народження. І тут теж не обійшлося без втручання пані Олени.
Вона мені на 10 років спортила день народження. І починала кричати з утра на мою сестру, і завжди обзивала папу, покажи пі. Я навіть на 10 років заказала, щоб, ну, з желання, коли загадувала, заказала, щоб вона отримала по заслугам.
Окрім родини Наталії, потерпають від знущань й інші сусіди.
Я йшла з роботи, вона на мене напала, побила мене. Вона завжди хвастається та вихваляється, що вона нас всіх засудить і у неї є якісь там прикриття.
Тітка в неї, Ігоря, тітка рідна, чоловіка рідна тітка, там адвокат.
І вона цим все время прикривається. У нас уже це не перші сусіди, яких вона питається звідсіля і каже, я всіх виживу. Одних побила сусідів, других побила сусідів. І вона остається все время безкарною.
За словами мешканців, адвокатка Медведовська Любов Михайлівна – родичка сім'ї Олени Піддубної. Люди кажуть, вона неодноразово виправдовувала дії пані Олени в судах. Ми вирушили поговорити із проблемною сусідкою.
Саме в цьому будинку проживає ось ця сусідка, яка всім заважає жити, пані Олена. Зараз ми до неї завітаємо і поспілкуємося з нею. До речі, може, сьогодні в неї день народження, тому, якщо що, привітаємо її. Пані Олена! Пані Олена!
За декілька хвилин до нас вийшла мати Олени. За її словами, донька поїхала до міста, однак вона поділилась її номером.
Алло, Олена?
Я.
Добрий день, я вас вітаю з днем народження. Мене звуть Ірина, журналістка каналу дніпро ТВ.
Да.
Ми тут у вас біля будинку вашого з вашою мамою. Спілкуємось з сусідами, з вами хотіли б поспілкуватись. Ви зараз не поруч.
Мене немає, мене немає.
Ага. А розкажіть, що взагалі тут відбувається з сусідами вашими?
Бач.
Чому просите показати статеві органи, кожен ранок виходите, щось там кажете? Що вас не влаштовує?
Ніхто нічого не каже. Хай не у неї є, у неї, о, скажіть мені, будь ласка, у неї є докази? І ніхто статеві органи не збирається показувати. Це вона мені витворяє чудеса. Понімаєте?
А ми бачили от відео, що ви стоїте кожен ранок, приходите, і на відео там чутно, як ви кажете, покажи пі***, брита п***ка.
Вона мені. Потому що він показує, потому що вони мені поламали телефон, мій телефон поламали, розумієте?
Ага. Так.
Вони мені поламали телефон, і у мене всі докази пропали. А те, що я виходжу, я їй кажу, дай мені докази за те, що мене дальнобойщики, вона знаєте, що розказує?
Що?
Що мої діти не мої діти.
Ого.
Що мене дальнобойщики имеют, понимаете, имели. Я сяду на детектор, а вона брехуха. Я сяду на детектор, привезіть мені детектор, я заплачу і сяду. Оцей сожитель, що біля нас живе, обзивав мого чоловіка сикуном. Мій чоловік 5 років на фронті, 5 років, а він живе тут непрописний, непрописний живе.
Да. Отак, отак.
Мусор, скажи, мама, що помиї виливали.
Як мої родину, країну захищають.
Мама, так, мама, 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 скажи, мама,
А вони оце дважди був в тюрмі,
А вона
мама,
вони
зараз
мама,
зливалися.
донька хоче.
мама, скажи, що вони помиї виливали свинячі нам,
Я.
А от ми бачимо фотографії, де чоловік ось цей перелазить і на заборі
розумієте?
Це ж
стоїть. Так. Ну він ж не...
Ну це,
оцей.
А, так...
Це оце зараз він живе.
Я зрозуміла.
О, ось
да,
Так він же ж в одязі, він не показує нічого він.
він. Ну чого, ну,
да, показував, ми не змогли сфотографувати, показував, клянуся, ми стоїмо, у мене чоловік був на фронті, а він п'яний нажрався і прийшов розборки нам устанавливати, понимаєте?
Так він же в штанах он стоїть.
І показував нам, собаки гавкають.
Ага. А вони казали,
а вони ж
що ви ще доньку її до школи, коли вона йшла, ви її преслідували на машині. Це правда?
не
Нет, я проїжджала. Ну як так брехать можна?
ну вони,
Я проїжджала мимо, і мені дочка їхня не нужна вообще. Ну хто мене підтримує, скажіть?
А чому саме ще чули, що ви казали брита п***ка, що це таке?
Потому що вона мені хвасталася 4 года назад, 4 года назад хвасталася, каже, ти ж тебе ж чоловік, старуха ти ж, а я от бачиш, живу з сожителем і брию.
А, вона вам там прям так і сказала.
І брию пітку. Клянуся, клянуся Богом, що в мене чоловік на фронті.
Ого.
Клянуся Богом. Вона в огороді танцювала, ми з мамою були на городі, а вона орала: я ж брию, а ти хто? Ти ж.
Попри приїзд знімальної групи, сусідські чвари не припинились.
тут була, я ж тут.
Коли ви палкою лупанули мого брата і шторнули маленьку дитину.
Я задом до маленької стояла.
Ви у мене куча... Її вихватили у вас під ніг, а ви звалили, сіпуру взяли і бехнули мого брата по голові.
А ви мого внука били?
Бахнули, бахнули, спраш.
Била, не баха, не...
Дивись, у мене куча свідків.
І это.
Бахкали. І відео камера знімала, як ти бахкала.
І ну, хоча б треба було і вас бахкать.
Конечно.
Вас бах, бах.
Чому їх бахкать?
А чого ж вони напали за 5 чоловік ось тут, душили мого внука і били?
Один брат.
Відео є. Та де є.
Це на день народження
Це на день народження дочки. А за що брат лупанув вашого внука? За що? За те, що він на мене х**а сказав. Так брат заступив.
Жителі вже неодноразово писали заяви до поліції. За додаткову інформацію ми звернулись до дільничного.
Дивіться, ви журналіст, а я дільничний. У нас є прес-офіцер в відділку поліції, ви можете під'їхати і вам всю інформацію нададуть. Заяв було багато. Це ви там же сусідські війни, ну я ж не можу вступати в чиюсь сторону.
Ми подали запит до поліції для надання детальної інформації. Отже, чекаємо на відповідь.
Продовжуємо випуск. Вихідний день для ветеранів. В одному з санаторіїв Дніпропетровщини організували концерти, майстер-класи для учасників бойових дій. Усе за програмою ментального здоров'я «Ти як?». Про мету заходу і скільки людей прийшли. Дивіться далі. Вихідними в одному із санаторіїв Дніпропетровщини було велелюдно. Тут зібрали ветеранів війни з російськими окупантами. Обласна військова адміністрація організувала дозвілля для захисників та їхніх родин.
Це проводиться в рамках взагалі ментального здоров'я, яка запровадження першої леді України Зеленської. І це такий захід для того, щоб показати ветеранам, членам родин, що є у нас заклади, в яких можна пройти реабілітацію.
Цього дня приїхали 44 ветерани із дружинами і дітьми. Для малечі концерти-аніматори, а дорослим – скандинавська хода і психологічна підтримка.
Щоб наші ветерани, члени сімей змогли поринутися в позитивні емоції, щоб вони відійшли від стресу і змогли соціалізуватися у суспільство.
Володимир на фронті отримав поранення ноги. Чоловік не сумнівається, що одужає.
После ранения приехал на протезирование, делать протезирование ногу, чтобы вылечиться, стать нормально, ходить как нормальный полноценный человек.
Санаторіїв для реабілітації ветеранів на Дніпропетровщині лише три. Кошти передбачено обласною і державною програмами. Потрапити в санаторій можуть не тільки ветерани, а й члени сімей. Для цього потрібно написати заяву в органи соціального захисту населення. І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині комунальники проводять аварійні роботи на кількох локаціях. Немає води за адресами, що на ваших екранах. Водопостачання відновлять після завершення ремонтів. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міської ради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.
Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили 51 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, стану доріг, тротуарів і вивезення сміття. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17:00. У телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 6 повідомлень про незаконний обіг наркотиків, 23 про вчинення домашнього насильства. Усі факти перевіряються. Розкрито 11 злочинів. І про приємне: за добу у місті з'явилися на світ 17 немовлят, 5 дівчаток і 12 хлопчиків. Одного малюка народила переселенка. На цьому поки все. Більше інформації, як завжди, на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та фейсбук-сторінці телекомпанії. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, дивіться нас в Ютубі і соцмережах. Підписуйтеся на наші спецпроекти. На все добре.